Багатомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної Твоєї любови зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Молю Тебе, спаси мене за благодаттю Твоєю, Ти, що багатий в щедротах і невимовний в милостях, бо Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Якщо віра в Тебе рятує тих, що у відчаю, то і я вірую. Спаси мене, бо Ти єси Бог мій і Творець. Віра ця замість діл, нехай буде мені, Боже мій. Бо не знайдеш у мені діл, що оправдали б мене, але цієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене, нехай виправдає мене, нехай зробить мене причасником вічної Твоєї слави, щоб не полонив мене сатана і не похвалився, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Спасе мій, скоро вийди мені назустріч і врятуй мене, бо загибаю. Бо Ти єси Бог мій, від лона матері моєї, сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як колись я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінивства так, як служив раніше облесливому сатані. Тепер же служитиму Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусові Христові, в усі дні життя мого, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Пресвята Владичице моя Богородице, святими Твоїми і всехвальними молитвами віджени від мене, смиренного і окаяного нудьгу, забуття, нерозум, недбайливість і всі скверні лукаві і злі помисли, що походять від мого серця і затемненого розуму. Погаси полум'я пристрастей моїх, бо убогий я є, та визволи мене від багатьох спогадів, що пригнічують мене, та від усіх злих діянь, бо Ти благословенна від усіх родів, і нехай славиться пречесне ім'я Твоє на віки вічні. Амінь.